Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні я вам розкажу, як воювали давні русичі. І це друга частина. Київська держава, як мовилося, посідала величезну територію. Ото спосіб життя і побут, і звичаї руських людей у різних землях і князівствах відчутно різнилися. Існували великі відмінності у військовій справі. Наприклад, у Північно-Східна Русь майже вже не знала панцирів, воїни носили кольчуги, тоді як у Галицько-Волинській Русі у броні були закуті не лише князі, але й рядові дружинники. Центром Київської Русі були два центри основних – це Новгород та Київ. Уже пізніше Київська Русь розпадеться на ряд князівств. У Галицько-Волинській Русі у броні були закуті не лише князі, але й рядові дружинники, тому не можна складати універсальний для всієї руської землі доклад. Приблизно 10-13 століття нарис історії військової справи і воєнного мистецтва, розглянемо їх головним чином стосовно Галицько-Волинської Русі, оскільки основні закономірності військового розвитку цих земель можуть бути застосовані при вивченні аналогічних явищ на інших давньоруських землях, південних, західних і північних. Сама розповідь побудована на речових і письменних джерелах, в основному які датуються 12 та 13 століть, бо літописи ранішнього часу містять мало відомостей про воєнне мистецтво і військову справу на Київській Русі. Береглися хіба що поодинокі і розрізнені свідчення, та то й більше із іноземних пам'ятників. Попередньо зробимо короткий огляд того, що відомо про це із 9 та 11 століття. Але всі письменні згадки заявляють про те, що Галицько-Волинська Русь була найбільше розвинута у військовому плані з усіх інших руських князів, які доволі сильно відставали у озброєннях та матеріальному забезпеченні військ. Тому Галицько-Волинське князівство мало значно кращу армію від усіх інших князівств. Візантійський історик Лев Диякон так описує озброєння русичів війська Святослава, що воювало із грецьким у кінці 60-х на початку 70-х років X століття. Щити у них міцні, для більшої безпеки вони довгі аж до самих ніг.
Він називає серед озброєння русів метальні списи, сулиці, і довгі важкі списи, стріли, панцирну броню і, здається, пращі. Бо згадує так само він про каміння, що було знаряддям для кидання. Його свідчення особливо важливі для науки, бо письменник був сучасником іменно тих подій. Головною наступальною оборонною зброєю руських воїнів здавна був двогострий меч. У Венеції Нестором до хозарів у повісті временних літ згадується в колоритній легенді про спробу хозарів зібрати данину зі східних слов'ян. Протиставляється хозарські шаблі зброя слов'янська – меч. Цю літописну історію можна було віднести до IX століття. Так само зазначується арабський історик того часу Ібн Русте. Також пише, що хоча слов'яни мають довгі списи, дротики, але основна їхня зброя був короткий двогострий меч. Археологами було знайдено чимало слов'янських мечів, що датуються приблизно IX століття та пізніших століть. Частина їх іноземного, інша місцевого походження. Так, у чернігівських курганах-могилах X століття було виявлено чимало мечів, шабель, ножів, бойових сокир, метальних шоломів, панцирів, мідних блях від кованих щитів. Набагато більше відомостей про військову справу, зокрема про озброєння і захисний обладунок, збереглося в письменних джерелах другої половини XIII та XII століттів. Відтоді вони стають систематичними, прекрасна пам'ятка давньоруської словесної героїчної писемності. Прикладом цього є героїчна поема «Слово про Ігорів похід», створена невідомим автором близько 1188 року, донесла живе свідчення про озброєння дружини волинського князя Романа Мстиславича. Згадка автора слова про залізні нагрудники та шоломи латинські свідчить про те, що князь Роман стояв на чолі однієї із найкращих, якщо не кращої, у Східній Європі кінних дружин. Лише така споряджена за останнім словом тогочасної військової техніки на взірець західноєвропейських лицарів і вишколена кіннота була здатна постійно здобувати перемоги майже безперервних війнах з половецькими ордами, що мали багаторазову кількісну перевагу. Дружина Романа Мстислава долала ворога не числом, а вмінням.
До речі, давньоруська армія поділялася на регулярну та нерегулярну частини. Регулярне, як правило, складалося із професійних воїнів, кінних дружинників. Лише коли хто-небудь загрожував війною, планувався великий наступальний похід чи виникала необхідність відбиття масштабної ворожої навали, збирались здебільше на швидкоруч піше народне ополчення, споряджаючи його з державних арсеналів. Але ополченці були гірше озброєні, ніж дружинники, головне ж не мали військової виучки і не годилися для далеких походів. Уперше на Русі регулярну професійну піхоту запровадили в Галицько-Волинському князівстві у XIII столітті. У разі великої війни із ворогом чи збройної сутички із сусідніми земляками князь міг покладатися на нечисленну дружину, що складалася із кількох сотень вершників, а також на загони васалів бояр. Князь Роман Мстиславич перетворив свою дружину на важко озброєну рицарську кінноту. Усі ратники сиділи на високих дужих конях, які зминали і збивали з ніг, затоптували прудких, але низькорослих і слабосильних коників-половців та інших кочовиків причорноморських степів. Руські воїни були в панцирях, поножах, наруччях і носили надійні суцільно куті шоломи, мали міцні щити та довгі важкі списи, які могли пронизати ворога, мечі, бойові сокири, келети або, як ще в нас кажуть, булави, дехто мав лука. Вагомим внеском полководця Романа Мстиславича у розвиток військової справи на Русі була заміна повсюдно плетеної із залізних кілець кольчуги на панцирі. Західноруський літописець згадує, що онук Романа Мстиславича, волинський князь Володимир Василькович, у кінці XIII століття залишив у спадок бронедощаття, або, як молячи, панцир із залізних дощечок в окремих частинах секцій. Необхідність такої заміни викликана в основному тим, що Романові доводилося воювати здебільшого із половцями, а панцир, на відміну від кольчуги, захищав від стріл. Луки на той час служили головною ударною силою та зброєю половців та інших кочовиків. Він виготовлявся із суцільно, але здебільшого складених металевих пластин, гнучко з'єднаних одна із одною.
Тому відполірована сяюча поверхня панцира справляла на ворога великий психологічний вплив. Нею захоплювалися літописці автори билин. Так само на Русі почали виготовляти повністю закриті шоломи. У такому шоломі був, мабуть, у 1151 році під час битви зі своїм дядьком Юрієм Долгоруким дід Романа, київський князь Ізяслав Мстиславич. Його мало не вбили власні дружинники, поки він не назвався їхнім князем. Іменно ці шоломи мали одні єдині виходи – прорізи для очей. І все. Та найбільше, ніж досконалому озброєнню своїх бійців, завдячував перемогами над ворогами князь Роман власній полководницькій майстерності. Згідно зі свідченнями західноєвропейського хроніста, у кінці XII століття та на початку XIII століття Роман Мстиславич здійснив кілька витяжних походів у причорноморські степи, де зупинив половецьке нашестя сучасних. Нашого героя уславлений грецький історик Нікіта Хоанітар характеризував ці згадки як загальні слова, вмістивши в своєму творі яскраву і докладну розповідь про перший з них, що похід, який врятував від загибелі, виявляється, саму Візантійську імперію. Чи то в 1197 чи в 1198 році половецькі орди вдерлися на землі Візантії, легко здолавши нечисленні прикордонні загони, і підступили до мурів Константинополя. Візантійське військо не змогло дати відсіч незліченним хижим кочовикам, що заходилися грабувати і нищити околиці столиці. Роман Мстиславич завдав несподіваного для половецьких ханів удару, розсікши їхню орду на частини і оточив їх. Приголомшені й розгромлені половці, гублячи здобич, кинулися тікати на всі сторони. Через кілька років Роман, що став на той час володарем могутнього створеного ним Галицько-Волинського князівства, очолив ще один переможний похід руського війська до Половецької землі. Північноруський судацький літопис пише за 1202 рік, коротко сповіщає: тієї зими ходив Роман, князь, на половців, і взяв вежі половецькі, і привів полонених багато, і душ християнських безліч із полону визволив, і була велика радість на землі руській.
Як зазначається у літописах різних країн світу, зазначалося тільки одне, що Західна Русь була набагато вище розвинута, ніж Східна та Північна Русь. Якщо на Західній Русі знали, що таке панцирі, і в броню були закуті повністю всі солдати, навіть рядові воїни, то на Північно-Східній Русі в броню були закуті тільки бояри та князі, а всі решта були закуті в просту звичайну кольчугу. Всім до зустрічі на каналі. Дякую за увагу. Підписуйтесь. Далі буде продовження.
We are controlling transmission.